Нова переправа у Глиниці. Допомога від Європейського Союзу. Цією тимчасовою переправою у селі Глиниця з жовтня дві тисячі двадцять першого року проїжджають сотні машин в день. Її спорудили, коли демонтували старий міст, який мали відремонтувати за програмою «Велике будівництво». Але почалась війна, моста досі немає, а технологічна переправа не витримує навантаження.
Досить часто на неї вказують як альтернативу проїзду Глиницькому мосту. Водночас упускають важливий момент – проїзд ним заборонений.
Людям, аби потрапити з одного району області в інший безпечнішою дорогою, а не цим насипним містком, доводиться об'їжджати півсотні кілометрів. Днями служба автодоріг області отримала стодвадцятиметрову споруду з металевих конструкцій від Норвегії.
Дані мости – це є допомога Європейського Союзу Україні для переправи зруйнованих мостів під час військової агресії Російської Федерації на Україну, але даний міст нам дістався, ми писали звернення на Укравтодор, щоб нам виділили сто двадцять метрів сарму для того, щоб ми могли побудувати переправу, оскільки ми знаходимося в гірській місцевості.
Тимчасову споруду встановлять на сто метрів нижче за течією річки Прут. Вже розпочали підготовчі роботи з облаштування підходів до моста, а згодом підрядник почне монтаж металевих конструкцій.
Ми плануємо, скажімо так, якнайшвидше, десь в терміні до двох місяців, але ми ж не знаємо, які будуть погодні умови. Ну, можуть піти й дощі, підніметься рівень води, і роботи будуть призупинені.
Демонтаж цього глиницького моста наприкінці дві тисячі двадцять першого року створив проблеми жителям сіл Біла та Стрілецький Кут.
Возять щебені, возять е, люди, ну, аграрії здають де сої ці, возять сою, їдуть всі фури. І нам дуже тяжко, розумієте, у людей тріскають будинки. Е, йдіть цю вулицю, центральну пройдіть, там, е, там така дуже вузька вулиця, там, отам от, що діти йдуть в школи, вони, мами йдуть за дітьми, навіть тими, що вже у сьомому класі до школи, бо боїться.
Вузькі дороги, якими пожвавився рух, тепер сповзають до річки, жаліються місцеві. Дорога тут і раніше була старою, з ямами, та через курсування багатотонних вантажівок її стан зовсім погіршився, і деякі ділянки знаходяться в аварійному стані.
Набагато, дуже набагато. Тут хоча б грейдер чи підсипати, що ну. От я мушу зараз його пропустити, бо там немає як проїхати.
Критичною ситуація стала після зими, кажуть місцеві депутати. Особливо небезпечними є ділянки, під якими знаходяться карстові печери.
З кожною зимою, з кожними дощами вся дорога все ближче наближається до рівня прута, щоб на цій дорозі, на цьому відрізку не було ефекту метелика.
Що їдуть руйнування, буде їхати легкова машина, буде їхати маршрутки, як ми бачимо, що тут постійний рух, і, не дай Боже, піде під воду.
В службі автомобільних доріг переконують, проблема вирішиться, як тільки цей металевий тимчасовий міст змонтують, бо ним зможе їздити не лише легкові автомобілі, а й вантажівки.
Ця переправа, ну, вона розрахована, скажімо так, двадцять п'ять-тридцять тонн. Ну, ми надіємося, що вона вирішить дану ситуацію і зменшить потік автотранспорту через села. Щодо даних сіл, що там дорога в поганому стані, ми стараємось підтримувати її за рахунок експлуатаційного утримання, там профілювання, вирізання, там, скажімо так, парослів тих дерев, які там вже накопичилися.
Одночасно дорожники коригують проєктно-кошторисну документацію для проведення капітального ремонту основного моста через річку Прут. Відновити ремонтно-будівельні роботи обіцяють цього року, утім тільки за умови державного фінансування. Олена Крячко, Андрій Кордубан, Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал С чотири.